А в мене є друг Інкенді Філімоно. І він мені говорить, Саня, от не можу спати ночами думаю. От реально, він щось, у нього такі проблеми, що не може спати, бо він думає про тхора, хочу купити. <говорить> Блять, я зараз піду і не плюйду зараз. Та ж хоче купити тхора маленького. Блять, <говорить> зараз. <говорить> а я йому кажу, <говорить> а, я а я йому <говорить> кажу, що це, що то ми друзі. І, ну, типу, я теж хочу купити. Бащу, що воно дурна. Каже, а... Ми як на... хтось заїбати, як ти підеш Десь кафе. Мордяку. За що? За те, що я хочу тура? Оооо. -о -о. Ну мріє в людей є. Кожен мріє про своє щось. Це мотивація сильна. Про щось мріяти. Мой чоловік з ходить з маленьким. А ти пес. <хохохох> так, Так само робить? І той чоловік так само робить. Бо це завжди мілкопітомець похожий на свого улюбленця. E, mm. Чоловіка. Ти я що ж не молодеж? Ну, вже не молодесички такий. А що старий що? вже? 16 років. Та не старий, ну сам мужчина. Тобто я вже не молодеж. Вже все. Кінчилось. Ай. вже, женатий, все. І що мені не можна грати дурного? що що? Мені вже не можна грати дурного? А нашу дурно? Треба грати хазяїна хорошу. А хазяїн не може бути дурний? Та в чому же бути? Гниляка молода. Гниляка молода. Ты чушь соломане. Ты чушь шаломане.

Ти баран. Баран! Видумає, що хочеш? Добре, що в тебе є. По-перше, там як тепер сісти. Це Саша хоче присісти. А він... Як тепер там сісти, по-перше? Я питання. заберу його! А нащо так поставив ти? Так, добре, друге. Нащо поламав лавку, яку ми за ню робили? Яка та лавка? Ти її поламав, на ній можна було сісти. Ти... Нащо ти заховав мебель туди? У мене. Так стоїть на углі. Столо то внікке, і то заклав. Та ти бачиш як, як воно зроблено. Це ж пошта. Та до сраки. Ти ж бачиш, як воно зроблено. Як? Ба! Що це? <різь> Люди, а тут луга. має бути якась. Е, листівка. Не, що? Не, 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 не. Має бути листівка якась де вона. Тож поясни, як воно вставляється. нахуй? Дід! Як твої справи? 4 на чотири. Я тобі зараз покажу щось, а ти скажеш, що тобі нравиться, добре? Да. Так. <світ>